Головні помилки при силовій мобілізації – це незнання своїх прав та неможливість їх реалізації. А все це відбувається чому? Тому що силова мобілізація, по-перше, відбувається саме силовими методами. І в більшості випадків особа або не чинить супротив цим незаконним діям, бо щонайменш немає такої можливості. Проте, коли особу доставляють до територіального центру комплектування, військовозобов'язаний повинен знати наступне, що метою доставлення до територіального центру комплектування є саме змусити особу пройти військово-лікарську комісію, оскільки у особи не актуальна В Л К, то відповідно призвати її неможливо. І при цьому моменті особу змушують силовими методами або ж добровільно особа згоджується пройти В Л К. Проте на цій стадії можна написати письмову заяву про відмову від військово-лікарської комісії. І у цей же момент територіальні центри комплектування починають погрожувати особі, що за це настає кримінальна відповідальність. Хоча, якщо відкрити Кодекс України про адмінправопорушення, ми побачимо те, що при відмові В Л К у нас настає лише адмінвідповідальність, штраф якої сягає від сімнадцяти тисяч гривень. Другою помилкою те є те, що особи в більшості випадків, маючи право на відстрочку, не реалізовують її і, потрапивши до територіального центру комплектування внаслідок силової мобілізації, відповідно вже не можуть оформити своє право на відстрочку, навіть якщо у них є на законних підставах. Тому пам'ятайте про свої правила безпеки, і якщо ви знаєте, що у вас є законне право на відстрочку, і якщо у вас є протипоказання за станом здоров'я, то ви сміливо можете відмовлятися від проходження військово-лікарської комісії, по-перше, а по-друге, оформлювати своє право на відстрочку завчасно. А якщо ви не знаєте, як правильно скласти заяву про відмову від проходження військово-лікарської комісії або як вірно заявити про своє право на відстрочку, то пишіть у особисті повідомлення і записуйтесь на консультацію.